Зібрати понад мільйон гривень. Чотирирічна Софія Філик потребує негайного лікування від лейкозу. На звичайні препарати у дівчинки з'явилася алергія і, на думку спеціалістів, допомогти може лише один – «Ервіназа». Але ці ліки можна придбати лише за кордоном. Ціна – 170 тисяч гривень за ампулу, а таких потрібно 6. Як допомогти Софії Філик? Дивіться у сюжеті.
Софія – найстарша дитина у родині Філик. Їй 4,5 роки. Дівчинка дуже любить малювати та співати.
Споем? Давай. Там, там глубоко.
Зараз Софія почувається добре, але потребує серйозного лікування. Навесні 2017 року дівчинці поставили діагноз лейкоз. Її майже вилікували у Тернополі. Хвороба пішла у ремісію, але згодом повернулася знову.
Я працював до початку хвороби дочки на Вишнівецькому кирпічному заводі. Пізніше я був по догляду за Софійкою, бо якби я лежав з нею в лікарні через те, що Анжеліка була беременна тоді з Ілюшкою. А потім стояв на біржі, а зараз буду оформлятися по догляду за Софійкою знову.
На медикаменти, якими лікували раніше, у Софії почалася алергія. Спеціалісти порадили препарат «Ервіназа».
Для окончания лечения нам нужен препарат Эрвиназа. У нее на аспарагиназу и на онкаспар случилась аллергия очень сильная. И дальнейшее применение этих препаратов, невозможно.
В Україні цей препарат не зареєстрований, його можна придбати за кордоном, але сума для батьків неосяжна – 170 тисяч гривень за одну ампулу. Таких потрібно 6. Лікування мали б почати вже давно, але через брак коштів жодної ампули ще не придбали. Батьки Софії наразі ніде не працюють, обом потрібно доглядати за малечею. Гроші можна відправити на картку, реквізити вказані на екрані. Ксенія Сітінська, Олена Іонова, Вадим Тонкушин, 7 канал.